Традиційно у другу суботу вересня Лубни відзначають День фізичної культури та спорту. О дев'ятій ранку на старті біля готелю «Лубни» зібралося чимало лубенців, які прийшли взяти участь у традиційному легкоатлетичному пробігу вулицями міста. Участь у цьому дійстві взяли від зовсім маленьких любителів спорту й до людей старшого віку. Бігали навіть цілими сім'ями. Пробігши вулицями міста, спортсмени фінішували, зробивши ще коло на стадіоні Центральному. Навіть ті, хто не бігав цього дня, із задоволенням підтримували своїх близьких та знайомих спортсменів. Тренери та викладачі спортивної школи визначили переможців у кожній віковій групі. Учасники забігу та присутні на святі вітали переможців грамотами та медалями біля оновленої дошки пошани «Лубни спортивні». З вітальними словами до присутніх звернувся міський голова Олександр Грицаєнко, який і досі традиційно бере участь у спортивних змаганнях.
Сьогодні вся держава відмічає День фізкультурника. Сьогодні ми вшановуємо кращих спортсменів нашого міста. Сьогодні ми відкриваємо дошку пошани, тому я всім вам бажаю здоров'я, миру, благополуччя і щастя. Будьте ж такими і в майбутньому спортивними, сміливими, вольовими і чесними. Зі святом!
Тетяна Тарадник, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».